Лед добродій. Василь наш розгорнув. І що ж там бачить? Написано Кирило і Методій. Тоді ж питає батька, що це значить? Це значить тобі пасічником бути. А, а яким буду? Запитав я в нього. Ти будеш сіячем зерна між людом. Зерна, та не простого, золотого.
От, Поліночка, от за- з- е, давайте запитаємо зразу в дітей, чи вони зрозуміли, що значить старший братик буде пасічником, а ти будеш сіячем зерна. Це мається на увазі, як діти, ви думаєте, просто сівачем таким засівати в поле, чи це зовсім інше батько вкладає сенс?
Я думаю,
Що? Засівати? Прошу.
щось нове от робити.
Слово, правда? Ось і є. Бачите, е, сівачем чого? Рідного слова.
Рідного.
Бачиш, бра- братик буде йому, як іще дитина, таке пророцтво. А це ж, власне, і він і став поетом. Бачите, от таке от. Давайте далі Полінку послухаємо.
Але не знав я, що слов'яни предки, цінуючи, цінуючи людське знання всебічне, за зерна мали літери абетки, щоб сіяти розумне, добре, вічне. Про ревний труд Методія й Кирила з літами більше стало нам відомо. Учителька про них нам говорила, хоч про святих братів я чув ще вдома. Відомо із джерел, із джерел достеменних, що, що цар Михайло князю Ростиславу з Моравію послав братів учених, що мали на той час велику славу. Це ви були, Методію й Кириле, з ученням християнським в сугосолі, суголоссі.
Суголосся.
Це ви слов'янську азбуку створили, що трохи змінена існує й досі. А ще скажу, як у житті буває, про нас із Василем скажу дві слові. Його село, як пасічника, знає, і скромно я слугую рідній мові. Плекаймо ж дух її, красу й мелодію, Кирилові на славу і Методію.
Молодець, Поліночка.